Американська, українська делегації і представники трьох європейських держав зустрічалися в Женеві, аби узгодити план по завершенню війни, чи, скоріше можна сказати, по перемир'ю. Невідомо, як він саме буде в результаті. Але які ваші враження від переговорів? Бо публічно всі кажуть, що все дуже добре, дуже продуктивно, рухаємося у правильному напрямку.
Ну, я з усією повагою, звісно, до вас дякую вам за мою таку високу оцінку. Дуже детально розповісти не можу, бо не був присутній на переговорах. Ну, відверто скажу, тому буду оперувати.
Але ваші враження від того, що відомо публічно?
Так, є враження, і ми вже в рамках Центру громадської аналітики вежа обговорювали з колегами, це деталізували. Тобто є думки у нас, не можу сказати, що різні, але ну, з певними відтінками, чого нам, власне, очікувати, що відбулося у Європейському Союзі, загалом в Європі і також в Сполучених Штатах Америки, в Україні стосовно цієї ініціативи Трампа. Я готовий вам повідомити про свою думку. Справа в тому, що очевидно, абсолютно, Дональд Трамп намагається закінчити війну незалежно від того, що буде відбуватися в Україні. Йому головне, щоб припинили стріляти. Ми тут, пані Анастасія, з вами говорили про це вже неодноразово. Фактично це підтверджується. І поява ним плану, фактично, який був підготовлений спільно, як ви засвідчуєте, як ви говорите, бо засвідчити складно буде, ми не були присутні, готувався разом із російською стороною і американцями. Він є тому твердженням, і поява його нині – це чергова спроба Трампа пришвидшити процес, процес замороження війни, досягнення перемир'я. Розуміючи те, що а, першими, хто має погодитися на умови, публічно мають бути українці, не випадково прозвучала фраза від американців про те, що ми маємо переконати українців в чомусь, а потім з цим іти до а, Путіна і там розмовляти в Москві безпосередньо, чи готові вони будуть на цей план. Бо з Кремля лунають заяви доволі цікаві. Там повна розбалансировка йде, розбалансування, перепрошую. Путін напередодні говорить, що вони план отримували, Пєсков говорить потім, що ми не отримували, оновлений план чи попередній, ну так і не зрозуміло. Що вказує мені на а, певний, ну, на, точніше, їхню послідовну дипломатичну ганебну позицію стосовно будь-яких переговорів. Тому що так вони забалакають будь-яку тему і можуть або погоджуватись на неї, або не погоджуватись, залежно від того, як складаються обставини. Тобто вони, на жаль, да, от на сьогоднішній день управляють цим процесом, хоча нібито їх і нема на цих переговорах, адже документ, який ми зараз з вами говоримо, він дійсно був підготовлений в Кремлі, але представлений як план Трампа. Вчорашня зустріч у Женеві, де були присутні за різними даними, чи то троє, чи то одинадцять представників країн з одинадцяти країн Європи, засвідчує, що зараз Європа намагатиметься цей процес затягти до того моменту, допоки вона не отримає чіткі гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки, що Росія на них не нападе.
Бо до того моменту, допоки таких гарантій не буде, для них дуже вигідно, продовжувало, аби продовжувалася війна в Україні, Росія була зайнята бойовими діями в Україні і не розглядала можливість там повноцінного конвенційного нападу на одну з країн Балтії, Північної Європи чи то Польщі. Це може видаватися комусь фантастикою, але чим далі, тим більше ми переконуємося в тому, що розвідки європейських країн про це говорять ледь не щодня. Є відповідні повідомлення, хто слідкує за інформаційним полем, той це фіксує для себе. Вчора було досягнуто дійсно певного результату. Марко Рубіо підтвердив, що четвер не є дедлайном. Це може бути посунуто, і вже все буде залежати від того, як переговорять між собою Зеленський і Трамп. Поява двох вже фактично мирних планів, європейського і е, Дональда Трампа плану, засвідчує про те, що європейці все ж таки піддаються певному тиску з боку Трампа, але намагаються залишатися суб'єктними. Їм це буде вдаватися у великій мірі, тому що один із пунктів, а це гроші заморожені російські, які є в Європі, це справді козир, як полюбляє говорити Трамп, для американців, для Трампа, який дуже любить гроші, адже він претендує на розподіл цих заморожених російських активів, і в нього вже є попередня домовленість навіть з Путіним. Тобто, да, можемо брати їх, пиляти, вибачте за це слово, прибутки будемо ділити і там відіб'ємо з часом ці заморожені активи, вони вже все добре порахували. А для Європи це виклик. Виклик не лише про гроші, а й про безпеку. Тому вони багато говорять про армію, про українську. Давайте її зробимо великою. Добре, відповідь на запитання є, хто буде фінансувати цю велику армію? Ви ж мовчите? Тобто для них головне зараз процес. В процес вони зайшли. І я далекий від думки про те, що дійсно, як сьогодні була опублікована спільна заява американців і українців, є багато пунктів, по яких досягнуто компромісу. Можливо, вони в кількісному вимірі велика кількість, їх багато. Але якщо говорити про якісно, це що стосується території, про це пише преса, що стосується членства в НАТО, нейтральності України, це все спірні питання, які не можуть бути вирішені навіть ні, не можуть бути вирішені ні в форматі переговорної групи із американцями, ні навіть у форматі переговорів Трампа і Зеленського. Тому що переговорником рано чи пізно буде Росія в цьому всьому процесі. І в мене от такі от поки що враження, що просто перед процес пришвидшили, точніше його реанімували з весни. Його знову підняли на поверхню. Це зробив Трамп, дійсно це зробив Трамп, і його неперебірне, непереборне бажання зупинити війну – це дуже добре, але те, як він це робить, ну це погано. Бо сьогодні Вашингтон Пост пише про те, що коли його запитують про цю угоду, яку він не читав, як кажуть в Білому домі, він каже, ну окей, домовляйтеся, потім до чогось дійдемо, щось, про щось розберемось. Але Трамп пам'ятає образу, яка була нанесена йому в овальному кабінеті наприкінці лютого. Він цим е- оперує постійно, він до цього апелює. Не випадково він говорить, що йому погано дякували, йому вкотре дякують, але йому мало буде цих подяк. Він ображений, він не забуває образ, на, на жаль. Тому ми побачимо ще продовження цієї історії і, можливо, на переговорах, чи то в Женеві, чи ще десь інде робочих груп, до того, як Зеленський полетить до Вашингтону. Я не впевнений в тому, що його візит буде до четверга, хоча все може статися. А, але все свідчить про те, що все-таки процес переговорів перезапускають, намагаються його перезапустити.
От ви говорите, що процес намагається перезапустити, а чи допускаєте ви, що, знову ж таки, це просто така чергова хвиля переговорів, аби там звірити годинники, переконатися, що кожен стоїть на своїй стороні, а потім все це знову піде в паузу, як і було кілька разів раніше?
Так, я це не виключаю, я і говорю, що так воно і буде. Я не бачу зараз перспективи того, що буде досягнуто угоди, наприклад, про припинення вогню на фронті. Просто не бачу. Можливо, буде менша інтенсивність повітряних обстрілів. Від того я дуже обережно до цього відносився. Можливо, там буде досягнуто чергове фейкове перемир'я про необстріли по енергетичній інфраструктурі, але Путін демонструє, що він готовий вбивати дітей для того, щоб досягнути своїх цілей. Я наполягаю на тому, що удар по Тернополю – це був цілеспрямований удар по цивільних для того, щоб Україну злякати. Це однозначно так, тому що е, західна частина України, вона, ну ми ж чудово розуміємо, менше має систем протиповітряної оборони, які здатні збивати ракети, тому така трагедія сталася. Це Путін, це його класика. І він буде висувати і надалі свої максималістські умови, про які він говорив ще в Стамбулі. Треба згадати просто цей так званий меморандум миру Мединського, який представлений був офіційно. Там все написано. Ну, можливо, по якихось там пунктам, як ми кажемо, будуть компроміси, але ж компроміси виключно за рахунок українських інтересів. Росія нічим не потерпає. Тому, враховуючи позицію України, європейців, це треба зрозуміти, тому що вони ну ніяк не погодяться, наприклад, якщо в меморандумі прописано, що сто мільярдів євро мають піти в російсько-американський фонд, так це ж гроші заморожені росіян, які знаходяться в Європі. Уже цей пункт не виконується, вже меморандум не реалізовується. Це не лише один. Я вже мовчу про території і таке інше. Тобто, які от зараз, скажіть мені, будь ласка, ну це вже риторичне запитання, є підстави говорити про те, що буде досягнуто угоди? Ну, умовно, яка б означала, окей, ми попередньо схвалюємо меморандум, як прописано в ньому, визначаємо лінію, куди мають бути відведені війська, позиції, і припиняємо вогонь. А потім вступаємо вже в переговори про підготовку угоди і так далі. Ну, я не бачу. Я просто не бачу, тому що попередньо меморандум треба схвалити, де будуть і ці спірні питання. Але те, що сторони на це готові піти, Я не маю підстав про це говорити.
Путін заявив, що запропонований Трампом мирний план, він може бути покладений в основу остаточного мирного врегулювання. Ось про це він сказав за підсумками переговорів із президентом Туреччини Ердоганом. А, каже, що ці пропозиції в цьому варіанті, з якими вони ознайомилися, а скоріше за все це той варіант, який і був відомий у, через засоби масової інформації, каже, йдуть у руслі обговорень на російсько-американській зустрічі, яка була на Алясці, і в принципі можуть бути покладені в основу остаточного мирного врегулювання. Хоча, знову ж таки, ще раз додам для наших глядачів, що Україна зараз веде переговори зі Штатами, аби змінити цей план. А, і ось тут, пане Валерію, основне питання. А як змусити росіян погодитися на план, враховуючи, що він буде там доопрацьований? Бо навіть, мені здається, ось цей оригінальний варіант, перший варіант, який був відомий, він є такою пом'якшеною пропозицією росіян.
Вихід один – це апелювати до плану мирного європейського, але не з двадцяти чотирьох пунктів, а з двох. Тому що Кая Каллас, дипломатична представниця Європейської комісії, буквально кілька днів тому сказала, у нас є пункт, план миру, який складається з двох пунктів. Перший – послабити Росію, друге – підтримувати Україну. Прекрасний план, за яким стоїть все і разом з тим нічого. З цього все я говорив би саме про санкційний тиск. Буквально цими днями ми знову побачили апеляцію до Сполучених Штатів Америки з боку Європи, аби американці вводили більше санкцій проти європейців. А чому ця апеляція, ну я кажу, що вона була, бо є фідбек Дональда Трампа, який був незадоволений тим, що йому погано дякують з України, і незадоволений тим, що Європа продовжує енергетичну співпрацю із Росією, купує в неї нафту і газ. Це те, про що ми, українці, просимо європейців ще з двадцять другого року. Але вони не поспішають робити. Загальний об'єм торгового обороту з початку широкомасштабного вторгнення, за офіційними даними міністерки фінансів Швеції за, от рахуйте, майже чотири роки в різних секторах склав майже триста п'ятдесят мільярдів. І це баланс позитивний на рахунок Росії, це двосторонній, в порівнянні із допомогою, яку надали Україні, він має різницю в мінус тридцять чи сорок мільярдів на користь Росії. Тобто вони Росії заплатили різним компаніям і так далі гроші, в тому числі за газ і все решта, більше, ніж допомогли нам. Ну, друзі, це ж так не працює. Можна скільки завгодно розповідати про те, що ми прагнемо послабити Росію, так давайте послабляйте її, вводьте санкції. Тому що торговий оборот, до прикладу, Сполучених Штатів Америки та Росії, ну, він в сотні разів менший. В сотні. Це, ну, не перебільшення якесь, якщо просто-напросто він дійсно менший настільки, там складає три-чотири мільярди доларів на рік. Але коли е, пан Макрон розповідає про те, що треба досягати угоди вигідної для Європи, бо європейська безпека в першу чергу, але відправляє ядерні відходи на збагачення до Росії, про це говорить офіційно Грінпіс. Ну, вибачте, це не вкладається ні в які рамки послаблення. Тому це те, на чому треба наполягати Вашингтону перед Брюсселем, тому що нам це зробити не дуже зручно, оскільки ми залежні від підтримки європейців. Трамп же не хоче нам допомагати. Що європейці повинні відмовитися від цього. Трамп правильно говорить. Але треба бути щирим в тому плані, що Трамп воює за енергетичний ринок Європи із Росією. Це очевидно. Ми тут маємо собі союзника зараз, нам це вигідно. Союзника в цьому питанні маю на увазі Сполучені Штати Америки. Якщо європейці це робитимуть, тоді так, послаблення Росії буде, і тоді буде пані Анастасія, примус Росії справді йти на поступки. Уже свого часу Алієв вже продемонстрував, що це можна зробити. Я вже наводив цей приклад. Путін не випадково вибачався, тому що він втрачає газовий ринок Європи. Але домовилися зараз через Азербайджан йде до Європи, до Європейського Союзу російський газ і все добре. Просто він повибачався. Це ж можна зробити? Можна. Можна змусити. І я от справді не бачу перспективи там військового вишлю, шляху вирішення цієї війни. Про це говорять багато військових експертів, військових аналітиків, вище керівництво держави про це говорить. А от санкційний – це дуже потужний тиск, тому що економіка реально за крок російська до прірви. Але ну, цей крок, він вимірюється не днями, а місяцями, можливо, навіть і до року. Ще запас такий є. В Україні ситуація складніша, бо дуже багато гине людей в Україні, і цивільних, і діток, це все не випадково. Блекаути і так далі, ми це переживемо, я в цьому не сумніваюся, українці готові до цього. Але для того, щоб змусити Росію змінити позицію, треба зрозуміти природу. Е, і не просто зрозуміти природу, за, за рахунок чого ця війна продовжується росіянами, а й робити кроки відповідні. Бо, ну, вибачте, я не бачив жодної, окрім заявки, заяви очільниці Мінфіну США від, наприклад, там Мерца, Макрона і інших, Стармера, того, що все-все ми там будемо працювати на справді, над справді послабленням Росії економічно, і ми вже будемо займатися не удаваними санкціями, а від цього відмовимося. Бо ці, знаєте, реляції про те, що ми через два роки відмовимося від російського газу і нафту, ну, вибачте, ну, це нас точно не влаштовує.
Пане Валерію, щиро дякую за вашу думку і за те, що ви долучилися до ефіру.
Навзаєм.
Бажаю вам гарного і спокійного дня. І нагадаю, що Валерій Клочок, громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога», був з нами на зв'язку.